Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Напередодні відразу двоє українців зіграли у стартовому турі групового етапу Ліги чемпіонів у складі власних команд і з'явилися на полі із перших хвилин. І в обох випадках це були дебюти, але ці два почини виявились абсолютно кардинально різними. Як відомо, вперше за останні 6 років лондонський Арсенал повернувся до ЛЧ, і у старті уже в третьому матчі поспіль з'явився Олександр Зінченко. І на Емірейтс гармаші приймали ПСВ Ейндховен, за який колись і виступав Сашко у сезоні 16-17 років. А в Лісабоні, як і обіцяв наставник Бенфіки Роджер Шмідт, у рамці воріт із перших хвилин проти австрійського Зальцбурга в воротах Бенфіки з'явився Анатолій Трубін. І старт виявився просто жахливим. У нас уже є на зв'язку редактор «Футбол24» Міха Юхименко. І кажу тобі привіт, Міха.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі.
Давай про все по порядку. Спочатку розпочнемо із позитиву, із матчу на Емірейтс, де лондонський Арсенал просто розтрощив голландців з рахунком 4-0. А от наш Олександр Зінченко, лівий захисник, провів не увесь поєдинок на футбольному полі. Як відомо, у другому таймі Артета його змінив на Томіясу. І читаючи коментарі в твіттері Арсенала від фанатів, вони чомусь скаржилися, що краще не Зінченка знімати і не інших футболістів, а краще би замінили Сака, бо попереду в лондонського Арсенала дербі столичне із Тоттенхемом.
Ну, Артеті краще видно, ніж що кого їм заміняти. В принципі, воно і по грі заміна напрошувалася, тому що на початку другого тайму Зінченко і Троссар якось почали випадати трішки із матчу. Вони втратили ту ж інтенсивність, яка була, і атаки, ну, явно стало помітно, що атаки пішли через Едегора, і треба було щось з цим робити. І чому б заодно і не потримати Зінченка і Троссара в запасі, тоді вже хай готуються. Не бачу ніякої тут проблеми. В принципі, нормальну ротацію всіх замінити неможливо. Ну, Сака залишився, Едегор грав, ну нічого страшного. Зінченко теж основний гравець, він буде грати з Тоттенхемом по-любому.
Ну окей, але в Сашка, скажімо так, серед цього зіркового складу лондонського Арсенала, якщо подивитися на оцінки статистичних порталів, один з найнижчих балів серед гравців стартової одинадцятки Артети.
Ну, статистичні портали, вони більше оцінюють активність і там сукупність ТТД, там то таке. На англійських порталах, там на BBC, на Football London, на На Sky Sports у Зінченка стоять сімки. Ну, це теж знову таки, ну що вони стоять сімки, так, це не найвища оцінка, там найвище видавали там авторам голам, і взагалі там найвища це була вісімка, і на Футбол Лондон 9 давали. Ну, по Зінченку всі відзначили, що він прекрасно відпрацював в атаці, зробив все так, як слід, такий класичний Зінченко, але в обороні так є питання. Ну, але всі ці оцінки, всі ці, ну, вони суб'єктивні. Тобто, ну, неможливо нормально оцінити це все. Просто як хто бачить футбол, от і так і пише. Люди навіть не знають, там, наприклад, установок тренерських. А аналітичні портали, я ж сказав, що це статистика просто, ну, якби Зінченко забив, то вся б ця статистика помножилась би там на 0,5. Зінченко провів хороший матч, і це факт. Але так, були питання по захисту.
Ну, та було питання по захисту, і вже коли перемагали із рахунком 3-0 гармаші, була ситуація, коли він просто не встигав і довелося, я не пригадую, чи Салібі, чи Габріелю підстраховувати його на лівому фланзі оборони. Просто він не встигав, але це також зумовлено тим, що Артета відводить йому зовсім іншу роль при створенні конструкції атак, при білдапі, він покидає свою позицію на лівому фланзі. До речі, щодо суб'єктивних оцінок, то авторитетний портал Goal.com поставив 7 із 10 Олександру Зінченку, українцю, і пояснює це тим, що активну участь брав саме у створенні, конструюванні перед атак, скажімо так, лондонського клубу. І якщо заглянути на усю захисну лінію, то вище лише Вільям Саліба має оцінку 8 з 10, а всі також і Бен Вайт 7 з 10, і Габріель 7 з 10. Аналогічно, як і Олександр Зінченко. Зважаючи на оцей от матч, єврокубковий дебют Арсенала вперше за 6 сезонів в Лізі чемпіонів, не дебют, а повернення лондонського Арсенала до Ліги чемпіонів. Як думаєш, чи от в дербі проти Тоттенхема Зінченко з'явиться із перших хвилин на футбольному полі?
Однозначно, футболіст не просто ключовий, а системоутворюючий для Арсенала в тому ж матчі з ПСВ. Ну, тобто по передачам з просуванням там були кращі футболісти, там Тросера було 5 передач з просуванням, наприклад, там Ведегора ще більше, але якщо взяти по моментах, я там робив скріни і виписував там просування через пас, тобто штуки 3 нарахував, там просування через там зміщення правильне чи створення каналу передач, таких ще 4 нарахував. Тобто Зінченко, він приймав участь у цих всіх просуваннях м'яча, в транзиції його, і взагалі у нього така була цікава роль, тобто він взяв участь у двох гольових атаках, і це могли не помітити.
І він там просто віддавав пас на ближнього, здавалось би. Але у нього от по матчу купа таких епізодів, де він нібито віддає на ближнього, де він просто розташувався десь поруч, відкрився, віддав передачу швидко кудись вперед, де він там розігнався. Ну, ніби й немає нічого вирішального, але по факту він розганяє атаку, він її створює, він додає там канали якісь передач. І Арсенал без цього не може, Арсенал без цього буде задихатися, тому що немає футболіста аналогічного у Арсенала у складі на лівому фланзі. Тому, безперечно, він вийде на Тоттенхем, але питання в тому, що буде в обороні, тому що Бакайоко його так непоганенько відвозив. І це було і при грі 1 в 1. Ну, одного разу Зінченко там спорався, але загалом дуже слабко виглядало. Були якісь незрозумілі трішки рішення з передачами поперек штрафного. Тобто було помітно, що Зінченко хоче просто перевести м'яч там із перевантаженої зони на вільну, але двічі він обрізав свою команду, і тут згадується одразу момент Сікана з матчу Шахтаря, і що Маркевич говорив, що так США не вчать, щоб так не робили. Ну, от як бачимо, в Арсеналі так роблять, і роблять такі футболісти, як Зінченко. Одного разу це було прикольно зроблено, але загалом от такі моменти йому в матчі з Тоттенхемом робити ніяк не можна, тому що покарають моментально. Ну, але швидше за все, там просто, я думаю, буде такий же хід, як і з Ліверпулем, можливо. Тому у минулому сезоні, коли просто за Зінченка в обороні відпрацьовував Габріель, він його підстраховував, а Зінченко буде все-таки, ну, навпаки, тобто Габріель високо зустрічав, а Зінченко позаду підстраховував. І така непогана була зв'язка. Можливо, так Артета буде діяти, подивимось. Те, що він гратиме, це 100%.
Переходимо до наступного матчу, в якому брав участь українець. Це був дебют Анатолія Трубіна в Лізі чемпіонів за лісабонську Бенфіку. І він відверто награв на найгіршу оцінку в команді. Я знаю, що ти не полюбляєш статистичних порталів, але все ж, от WhoScored поставив одну з найгірших оцінок, це 5,9 серед орлів. Гірше лише Антоніо Сілва, який, як відомо, був на початку поєдинку вилучений за гру рукою, через що поставили вже другий пенальті у ворота Анатолія Трубіна. І протягом поєдинку нарахував, скажімо так, 2,5 грубі помилки українського голкіпера, колишнього кіпера Шахтаря. Це боксерський прийом у воротарському майданчику, який призвів до жовтої картки і пенальті. Друге в епізоді із призначеним другим пенальті перед цим Трубін покинув власне воротарський майданчик, і хоча гравець, який ворвався у штрафний майданчик, йдеться про футболіста Зальцбурга, він прикривався захисником. Незрозуміло, чому він покидав ворота. І, власне, наприкінці першого тайму невдала гра на виході, що також могла потенційно призвести до взяття воріт. Як ти можеш, на твою думку, як ти можеш пояснити оце от стартові невдалі дії Анатолія Трубіна? Через хвилювання?
Ну, щодо гри на виходах, то тут все-таки десь Бенфіка на це підписувалась, коли ставила Трубіна в основу, тому що людина ще не вивчила мову, людина ще не дуже добре комунікує з командою явно, тому я не здивуюся, якщо він там кричав «я», а там хтось це не зрозумів неправильно тощо. Тому тут таке, гру на виходах підтягнути — це не проблема. А щодо... Ну, це так, дійсно більше нерви все-таки були, мабуть. Там була ще обрізка наприкінці першого тайму, на початку другого тайму. Але загалом ці всі нерви, вони ж, ну, не тільки у Трубіна були, вони всій команді передавалися. Ну, коли говорять про обрізки Трубіна, про якісь там помилки, про пропущені голи, от той же перший гол, ну, а хто, з чого почався той перший гол пропущений, за якого винять Трубіна? Ну, захисники самі його привезли, тобто там пас назад був, ну, абсолютно бездарний. Ну, і тут проблема в тому, що Зальцбург просто класно перекусив Бенфіку, він у контрпресингу він демонстрував надзвичайно високу інтенсивність, і Бенфіка під ним пливла, помилялася, і ці нерви, вони були характерні для всіх, ну, тобто доходило до того, що навіть польові футболісти Бенфіки не могли перебити цю першу лінію пресингу, тобто вони втрачали м'яч. Ну, звісно, команда почала нервувати, і Трубін не виключення, тому що, ну, йде постійно такий накат, постійно така напруга, постійно ти очікуєш щось неприємного. Тому, ну, тут комплексно все, то звалювати все на одного Трубіна не можна. Ну, нормально, ну, не дуже, мабуть, нормальний матч у Трубіна, все-таки його є за що критикувати, так, але, ну, такі помилки, вони, в принципі, вони вийшли із того, що вся Бенфіка, ну, поганенько грала. Не було таких помилок, що от Трубін сам все зробив, от все було прекрасно, він взяв і привіз. Ну, такого, ну, прям не було. Ну, за виключенням першого моменту, ну, то таке стандарт.
Ну та при стандартні просто такий нокаутуючий удар, ну не нокаутуючий, бо гравець продовжив Зальцбурга гру, капітан команди, але все ж на півнокдаун, скажімо так, здійснив Анатолій Трубін. І от як наслідок був свист фанатів на трибунах на адресу Трубіна. І от читав коментарі в Твіттері кількох фанатів Бенфіки, і вони засудили цей свист, що замість того, щоб підтримати українського воротаря, який дебютує в рамках Ліги чемпіонів у складі португальського клубу, почали фанати просто його хейтити із трибун.
Ну, це ж нормально, я думаю, в Україні таке саме було. Стадіонна практика — це нормально, особливо для південних країн. Ну, це сьогодні вони тебе ненавидять, завтра вони тебе люблять. Взяв би Трубін пенальті, і що б тоді було? Ну, і оцінки підросли на статистичних порталах, там він був би один із найкращих, і вболівальники його б там зразу носили. Це, ну, не варто звертати на це увагу. Я думаю, Трубін як футболіст, який вже дещо побачив у футболі, багато де пограв, він розуміє, що на це Багато пограв в сенсі матчу вже немало провів. То я думаю, він вже прекрасно розуміє, що на це не треба звертати увагу і ніякої проблеми немає.
Ну, все одно, те, що писали, закликали Шмідта, німецького наставника Бенфіки, випускати в наступному поєдинку не Трубіна у рамці воріт, а Суареша. Як думаєш, чи довірятиме далі Шмідт Трубіну перший номер і рамку воріт Бенфіки?
Ну, я думаю, в найближчих матчах він точно довірятиме, тому що якщо він його не буде ставити, то це буде як якесь таке визнання свого фіаско. От він довірився і тут таки підвів усіх. Я думаю, все-таки Роджер Шмідт на це не піде. Та й загалом після одного матчу якісь приймати такі серйозні рішення, тим паче, що не було нічого такого прям страшного. Ну, бо буває, я не думаю, що там поки що когось повернуть. Ну, Шмідт же сказав, Трубін основний. Ну, і все. А щодо фанатів Бенфіки, ну, а вони не хочуть питання поставити там захисникам. Ну, що це було? Чи вихід 4-0? Це як було тут? Хто Трубін винуватий 4-0?
Та, і, до речі, в тому моменті, коли виходили чотири гравці Зальцбурга на одного Трубіна, він навіть зміг перевести м'яч і ледь не врятував команду.
Це мені нагадало, як граєш в дворі, і всі тебе кидають, і ти стоїш на воротах, і теж виходять 3-4 футболісти, ти пропускаєш гол, і тобі ще кричать, що ти винуватий, що ж ти не врятував. В такі моменти хотілося вбивати просто.
Ну, в цьому моменті точно не можна звинувачувати Трубіна, коли чотири гравці вибігають на одного голкіпера, і він намагається ще здійснити сейв. Дивно, я розумію, що в нього на даний момент, можливо, роздягальні не такий авторитет, але там не нагримати, а обматюкати своїх захисників точно би вартувало.
Ну, вивчи мову і буде це робити. Хоча тут треба теж акуратним бути, тому що футболісти південноамериканські, вони такі своєнравні всі, вони можуть закуситися, у них там може бути кланова така тема, що вони можуть просто почати видавати такі паси незручні, як у моменті на 57-й хвилині, коли Трубін обрізався, там через раз, ну, умовно. Ну, звісно, це ми все утріруємо, але сильно псувати відносини не треба, але так, вивчи мову, буде гримати, більше командувати, це потрібно Трубіну.
Ну і знаєш, що мені наприкінці от переглядав поєдинок ще раз в записі, скажімо так, на швидкості, і Бенфіка, попри те, що знаходилася в меншості, практично весь поєдинок створила дуже багато моментів біля воріт Зальцбурга.
Та, може, вона б ще більше створила, якби в Трубіна трішки краще все було з грою ногами. Тобто не можна сказати, що він там помилявся, в нього там нормальна точність передачі, але декілька хороших варіантів для просувань він прямо не помічав. Його чомусь сильно хилило у правий фланг, постійно він туди пас віддавав. Можливо, це тренерська установка, тому так, але були відкриті варіанти зліва, і він вперто чомусь туди не віддавав. Але при цьому він і не гальмував, тому нормально, значить, взяв участь теж в якомусь там якихось XG Бенфіки у цьому загалом провальному матчі, який португальцям треба швидше забути.
Ну, сподіваємося, що забудуть пошвидше португальці, забуде Анатолій Трубін. На це також сподіватимемося і зможуть потім продемонструвати минулорічний успіх, коли просто вони в груповому етапі Ліги чемпіонів феєрили і були одним з найкращих клубів загалом власне при груповому етапі. Дякую тобі, Міхай, що погодився і знайшов час зранку писати поєдинки, в яких брали українці в рамках першого раунду групового етапу Ліги чемпіонів. Нагадаю, що учора Олександр Зінченко вийшов зі старту в складі лондонського Арсенала проти ПСВ Ейндховен і перемогли англійці з рахунком 4-0. А також сенсаційна поразка Анатолія Трубіна і його Бенфіки від Зальцбурга у рідних стінах. Це був Міха Юхименко, редактор «Футбол24», а також Юра Гаврищак. І побачимося згодом.